Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і карта дня. Сьогодні маю трошки більше часу і зробимо три. І так, кожний вибирає свою карту і будемо дивитися, що на вас чекає е, сьогодні. І так, карта номер один. Я не буду довго затягувати, натискайте на паузу. І так, перша карта у нас іде четвірка монет. Четвірка монет говорить про якусь жадність, про якусь, як би це сказати, коли людина не хоче нічого робити, не хоче нікуди рухатись, якось зловила ось цю стабільну ситуацію, буцімто на роботі, буцімто вдома, в фінансовому плані. І людина, будемо так казати, каже, краще я буду мати ось це менше, чим я буду зараз щось рухатись, щось міняти в своєму житті і е, ще цього позбудусь. Знаєте, це трошечки страх щось втратити. Люди частіше за все, це консервативні люди. Тому дивіться, сьогодні, до речі, не розтрачайте свої кошти, не розтрачайте сьогодні енергію. Це, до речі, і порада вам. Ось, не дуже сьогодні намагайтеся сьогодні, наприклад, зробити фундамент, тобто відкласти на білий день. Я люблю відкладати на білий день, хтось любить відкладати на чорний день. До речі, по такому і впізнається, де песиміст, де оптиміст. Ось, і е, якщо хтось шукав роботу, то знайде дійсно таку, яка не принесе великих доходів, але стабільний, маленький стабільний доход. Карта номер два. А тут у нас лицар мечів. І це якась така, знаєте, швидка, якась, може, навіть сварка. Це хвиля м- е, якихось новин, неприємних новин, мушу вам сказати. Якщо ви шукали роботу, вам різко відкажуть і дуже неприємно відкажуть, знаєте, так неввічливо, а так якось налетять на вас. Може, десь налетить хтось на вас у черзі, можливо, на роботі. Колега по роботі, наприклад, була дуже-дуже така, і ось налетить. Можливо, ваш чоловік, а може, ваша дружина, якщо ви чоловік. Це така, знаєте, сварка, можна сказати, навіть на рівному місці. А якщо ви відчуваєте, що таке щось назріває, краще відійдіть в сторону, тому що вас знесе прямо з цією людиною. Вас ця хвиля поглине. І ви потім будете кидатися, можна так сказати, на інших, тому що це заразительна така енергія, вона заразительна, вона чіпляє, як лавина всіх підряд. Тому краще відійдіть. Можливо, що спонтанно хтось приїде з якоїсь дороги. Це не запланована дорога, це дійсно спонтанно, це дійсно неочікувано. Ось, якась дорога, куди ви е, повинні е, терміново відправитися. Теж може бути. Порада цієї карти я вже сказала. Карта номер два. А тут у нас безвихідна ситуація. Це, можливо, і якась блокада. А ви потрапили в якусь пастку, можна і так сказати. Можливо, вам спеціально хтось її підготував. Можливо, що ви самі себе туди запхали через ваші страхи, через ваші якісь невпевненість в собі теж може бути. І я вважаю, ну не тільки я вважаю, ця карта каже, наразі цю ситуацію вам не потрібно нічого, будемо так казати, робити, тому що зараз ви можете тільки гірше зробити собі. Ця карта радить перечекати якийсь час. Ви зрозумієте, коли ви можете вільно рухатись. Або вас звільнять, або прийде час сам з собою, сам по собі, і це розсосеться. Блокада може бути і, наприклад, посварилися, ніхто ні з ким не... До речі, от і не починайте. Якщо ви з кимось посварились, або хтось з вами, не починайте перші розмову, тому що це, ну, трошечки небезпечно, можна потім втратити, потрапити в якусь халепу. Ось, або накликати ще більшу біду. От якось так, мої дорогенькі. Можливо, не дуже хороший сьогодні день, до речі, для всіх, але ми віримо завжди все рівно у найкраще. Тепер у нас карта надії для України і дивимося, що нам показує. Дивіться, стабільна ситуація. Потрохи ситуація стабілізується, я би сказала. Потрохи навіть, я, навіть не те, що стабілізується, накопичення ресурсів. Це можуть бути і, скоріше за все, зброї, важкої зброї, тому що монети – це важко, це земля, це щось таке, що можна потримати, це щось дуже важке. Ось воно надходить, нам показує карта, що це іде, надходить від наших, як би це сказати, партнерів. Так? Ось, і іде накопичення. Тобто у нас ще не потолок, тобто я би не сказала, що вже стопроцентно ми готові, але десь так приблизно сімдесят-сімдесят п'ять відсотків наші військові, тобто допомога, яку нам обіцяли, десь на такий процент вона надходить. Ось, ще може бути енергія заземлення, тобто Україна стає вагомішою у світі. Теж така може бути надія нам дає, дають нам карти. Ось, молода, але вже стає потрохи на ноги. З допомогою, звичайно, наших партнерів. Мої дорогенькі, я бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої любі.